Обов'язковою умовою роботи будь-якої зброї є її змащення і догляд в цілому. Лук не є виключенням, і через деякий час його використання на тятиві з'являються от отакі пушистості, розпушування. Да? Це через те, що стріла постійно діє на цю ділянку тятиви і розпушує її. Що ж робити в такому разі? Нам у цьому допоможе спеціальний віск. Будь-який віск тут не підійде, потрібно саме для тятиви. Ми її трошки наносимо сюди на місце, де у нас розпушилося. Беремо шматочок шкіри і втираємо на натягнутому луці. Натягнутий і втираємо. Якщо малувато, можна додати ще. Не переборщити, головне. І короткими різкими рухами втираємо для того, щоб трошки нагріти тятиву і щоб віск проникнув у розігріті волокна. І таким чином ми продовжимо життя нашій тятиві до ремонту першого чи другого, або до взагалі заміни тятиви. От таким чином можна збільшити її час придатності, час роботи. Ну і, звичайно, не забуваємо змащувати також робочу частину іншу, тому що зараз якраз іде вже гарна погода, буде світити сонце, температура підвищиться і тятива буде пересихати. Тут так само наносимо з усіх сторін робочих, нанесли і так само швидкими рухами. Ви відчуєте пальчиками, що воно там нагрілося, тятива нагрілася. Не переборщити і вмащуємо віск у робочу частину. Це обмотка тятиви, вона, в принципі, замінюється, але хочеться, щоб тятива пожила побільше, звичайно. Тому потрібно за цим всім слідкувати. І так само, як змащується вогнепальна зброя, як ви бачите, змащується і лук навіть, для того, щоб працював нормально. Все, користуйтеся на здоров'я.